Здороу, Гайз! Порівняння Мічела Хупера та Маріуша Пудзяновського вам досить сподобалося, і ви одразу мені накидали ідей, кого вибрати наступним. Найбільш бажаним стало порівняння Василя Вірастюка та Олексія Новікова, що в принципі і не дивно, бо саме ці двоє єдині атлети із України, які виборювали звання найсильнішої людини світу. Одразу тут треба зробити невеличку ремарочку. Я прекрасно розумію, що за 20 років різниці між виступами цих атлетів фармпідтримка не стояла на місці і також розвивалася. Проте, по-перше, об'єктивно врахувати це неможливо, по-друге, ставити на когось клеймо найкраще я також не збираюся. Ну а по-третє, це генетично унікальні люди. І скоріш за все різницю у результатах тут зробить не розвиток фарми, а кращі знання, кращі можливості до відновлення та потреба форсувати свій прогрес у зв'язку із зростаючою конкуренцією. Станова тяга для Василя Вірастюка, скажімо так, не була найкращою вправою. Найкращий його показник тут це 330 кг на одне повторення. А от високу тягу, тягу покришок, Вася на Arnold Classic затягував аж 401 кг. Олексій Новіков, у свою чергу, на Giants Live із використанням екіпи затягував цілих 453,5 кг. А от на тязі покришок Олекса досі є власником світового рекорду. Тут йому підкорилося неймовірних 549 кг. У логліфті Вірастюк справедливо вважався одним із найкращих у той час. 200 кг тоді ще можна було фіксувати і перед мокшанською публікою. А от в Олексія поки найкращий результат – це 191 кіло.
Nice clean. No problem.
На аксель-пресі розрив між нашими атлетами знову ж таки досить мінімальний – 185 кг у Вірастюка проти 190 у Новікова. Не знаю, як ви, а я ще з дитинства запам'ятав, що Василь Вірастюк – це просто імба неймовірна у прогулянці фермера. І, напевно, саме через це я з дуже великим подивом дізнався, що перемог у нього тут не так уже й багато. Найкращий результат легенди українського стронгмену – це 160 фермера, пронесені на довжину трошки більше, аніж 41 метр.
Олексій Новіков на виграному для себе ВСМ 2020 ось такі колоди по 150 кг кожна проніс на 57,5 метрів. Як на мене, то враховуючи різну конструкцію фермерів та й різницю у вазі, ці результати можна в принципі ототожнити. Ну а для повноти картини ось вам відсоток перемог у даній вправі. 34,78% у Вірастюка проти 29,41 у Новікова. Дуже рівні результати у наших козаків також і в жимі лежачи. На ось такому раритетному відео Василь Вірастюк жме 220 кг на 3 повторення. А от Новіков своє досягнення у 2024 році оновив. Тепер це 225 кг на 2 рази. Можна сказати, що у Василя Вірастюка для куль Атласа антропометрія дещо покраще, ніж у Олексія, але кращий результат у Василя – це 220-та куля на 2 рази. А от Новіков кулю такої ж ваги перекидав на 5 разів, що, до речі, є світовим рекордом. Timber Carry із Arnold Classic – це саме той івент, у якому результат Новікова дуже сильно поступається результату Вірастюка. Схоже, що хват – це саме та ланка, яка дуже сильно лімітує Олексія у цій вправі. Його найкращий показник у кількох Арнольдах – це всього-навсього 9,4 метра. Василь Вірастюк, у свою чергу, у схожих умовах завжди рахувався секундами. Ну і, звичайно, дамбл прес. Тут як Вірастюк, так і Новіков у своєму праймі були просто одними із найкращих у цій вправі. Для вас я підібрав варіацію із товстою цирковою ручкою, де у Вірастюка найкращим результатом є 95 кг на 8 повторень. Як бачите, як тоді, так і зараз наші атлети дуже багато уваги приділяли саме техніці виконання. Думаю, сміливо можна сказати, що технічне виконання Васі тут просто чудове. Але Новіков у своєму виконанні пізнав дзен. Це якийсь абсолютно інший рівень. Вага 125 кг на цілих 7 повторень. Що стосується загального відсотку перемог на міжнародній арені, то він у наших атлетів сильно не відрізняється.
Вірастюк виграв 6 міжнародних турнірів із 28, що дорівнює 21% перемог, тоді як Новіков уже виграв 11 із 45, що дорівнює 24%. Ну і будемо тримати в кулаки, щоб в новому сезоні Олексій цей відсоток тільки збільшував. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що дане відео вам сподобалось. Також напишіть у коментарях, кого ви хочете бачити наступними героями такої рубрики. Звичайно, не забувайте про підписку, ну і тягайте залізо та бувайте здорові!